Так, я життя. Цим мовлено немало. Цього достатньо, як не запереч, те, що мене віками зігрівало, живе в мені, смертям всім супереч. Де в землю навесні упало зерня, там піднялись, буяють колоски. Птахи щебечуть на воді озерній, росте травичка, лізе крізь піски. Не всі струмочки будуть океаном, хай річечкою стануть, і тоді загиблим безвісти ніхто не стане. Героям слава і на суші, і воді, над згарищами Бучі, і Ірпіні, живі я чую знову голоси, життя не спалиш, не затопчеш в глині, відродиться воно з води й роси над Харковом, Охтиркою, Сумщині, засяють зіркою у небі імена. Народ незламний в нашій Україні, не залякає його страшна війна. Гостомель, Миколаїв, Маріуполь, міста загиблих, спалених людей. Там ненароджені і помисли, і мрії, і сотні ще не втілених ідей. У Києві, Одесі, на Херсоні, Донецьку, Конотопі, Броварах. Невдовзі квіти забуяють на осонні, проллється золотом пшениця на ланах. Житомир, Кременчук, Луганськ і Рівне в міцних обіймах дружньо заживуть. А решта міст і сіл страшних катівень в квітучий сад життя переростуть. В ту мить, коли героя проводжали в останню путь, то голови в строю усі не перед смертю посхиляли над перемогою, здобутою в бою. Нехай ім'я чиєсь на дошці стерти, його у пам'яті народній не зітреш. Смерть так чекала на увагу мертвих. Я ж говорю до всіх здолавших смерть. Солдат, не залишаючи могили, вночі до мами стежечкою йде. Життя не вб'єш, Що б там не говорили, над Україною нова зоря зійде.